Чорт, как же голова болить.
Що робить?
А де це я?
Мам,
О, я на бейс 01.
Мам,
Бейс 01. А що це вообще?
Щас, Арішка,
Що це вообще за портал?
А вот тебе серфер.
Ну, я написала.
О, привіт! Бачу, ти прийшов, щоб спасти свого брата. А ти відкуда знаєш? Так, я работав вместе з ним. Так що я можу тобі, в принципі, допомогти. О, ну, окей. А чим ти можеш допомогти? Я тобі хочу дещо показати. Пошли за мною. Ладно, окей. Ну що ж. Погнали!
Будет так же.
О, а це що? А, це в нас, в принципі, це білий Родіон, який тебе, в принципі, може заразити. Заразити? Ну так, да, він тебе, коротше, за цього в тебе появився Родіон. Интересно. А що буде, якщо до нього дотронутись? Я тобі би не советував це виділати, а то тебе прийде конець са уже. А ні, стоп, не делай! А, нет, а, башка. А.